Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку та я Петюнчик. Друзі, ну що, літо настало, рибалочка, фідер, можна вже навіть на два половити. <laughs> Ну що, друзі, знаходимося ми на Дніпрі, будемо пробувати ловити білу рибу. Будемо надіятися на крупнячка ляща, а там що попадеться, то й буде. Так що, друзі, собираємося, поїхали. Так, друзі, я вже тут палички собрав. Значить, по снастях быстренько пробіжимося. Це у нас транзит 3,90 на 150 грамах. Катушечка. Ой, не помню, друзі, якась китайка. По-моєму, якась десь. Коротше, 4000 китайка якась. Даже не буду заморачуватися. І моя новенька паличка Linkfeeder. Швіда чи я не помню, якось так, друзі. Теж 3,90 на 150 грамах. Тут у нас катушечка Рьові Самбі 4000. Нацепив я вже вантажі, 80-очка тут у нас буде, а тут у нас соточка, якщо я не помиляюсь, да, тут соточка. Тут у нас буде довгий повідок, такий один до метра, напевно, а інший сантиметрів 40. А тут коротенькі, стандартні, там по 5 сантиметрів 20-30, друзі. І подивимося, на що буде краще ловитися. Ну що, поїхали замішувати нашу прикормочку. Поїхали. Так, друзі, будемо рибалити на інтеркріль, конопля, карась. Тут в мене з прошлого сезону ще залишилось. Все, нова пачечка ще є. Я думаю, нам і це і досить вистачить до вечора. Так, зараз ми трішечки наберемо водичечки. Ох ти, йоханий баба. Хвиля пішла. Так, трошки досипали, друзі, бо води багато. Друзі, оця інтеркріль непогана така прикормочка, але вона, на її запах більш на шоколад похоже, чим те, що там написано, інгредієнти, але аби працювала, друзі. Рибалити ми будемо, друзі, на білого плюс пуфи. Так, тут у нас десь біленький.
З холодильника ще не роздуплився. І пуфіки. Пуфіки у нас медові, медово-чесничні. Вже коробочка. А, ось. Ось такі пуфіки. Універсально працює завжди. Коли клює. Так, друзі, з рівнем води у нас далеко ще не літній, ну і далеко вже не весняний. Я думаю, в пределах плюс-мінус норм. Будемо кидати одненький лівіше, другий правіше. Там є ямка, я знаю, я тут плотву ловив весною. Ось, я думаю, що якась біленька рибка до нас все ж таки завітає. Ось такий, друзі, у нас виходить бутербродики. Я все-таки ще один на пінопласт надію, один на пуф. А вони там ворушаться свіженькі. Зараз будемо закидувати. Так, ну що ж. Поїхали. Так. Перший закид нового спінінгу. Слабенько кинув. Ну, нехай вже там стоїть. Так. Все, хай стоїть. Следующий. Друзі, подивіться, які манюнькі каченятка. Хе-хе-хе. Клас. Так, ладно. Ух ти. Поїхали. Наступного закинемо. Це, звісно, транзит. Паличка більш така дубова, но нею не так стрьомно кидати. О, це нормально полетіло. Та якби в 150, а наче глистала така, що капець. Так, виставляємо і будемо чекати. Так, ну що, друзі, все. Закинулись. 25 хвилин четвертої. Чекаємо 20-30 хвилин. І перезакидаємось. Ну або тянемо, якщо щось клює. Ждем. Клює, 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 клює. Опа. Що там? Щось є. Чи нема? Кстати, друзі, клюнув.
На коротенький повідець. Що тут? Ні, щось є. Плотвичка. Невеличка плотвичка, друзі. Манюнька. Так, ну це що, невеличка. Плотвичечка. Клюнула. Так, хай йде. Хай йде, підростає. Єсть. Так, друзі, ну що? Короткий повідець працює, а значить, напевно, треба буде і другу переставити на короткий. Зараз зв'яжу. Ні, у мене, в принципі, в'язані є. Але треба, напевно, зробити свіженький. О, друзі, а тут клювака на длині. О. Цікаємо. Що тут? Тут нічого не чувствується. Тут длинний поводок може. Нема нічого. Але клювання було, значить трава. Значить, можна пробувати ловити і на длинні. Так, ну що, друзі, перезакинулись. Хотів я поміняти на цьому длинному на короткий, але теж клювало. Тоді хай буде теж один длинний, один короткий. Ось, подивимося, що воно буде. Півгодинки пройшло, вже дві клюваки є. Це незважаючи на те, що плюс-мінус середина дня, ну вже правда ближче до вечора, але ще ж до самого піку времени чимало. Тому хай буде така і така. Ну і що, продовжуємо, чекаємо, друзі. О, друзі, на цю клює.
Ну, щось там гримить. Дощ, мабуть, буде. Може, на дощик проклюне. Ну, давай. Все. Усьо. Ну, сейчас камеру. А, о. Давай. Ну. Сейчас камеру виключу, почне дубасить, як дурне. Дивіться, що робить. Так, тільки виключив камеру, як казав, друзі. Так, ну що там у нас? Нічого не відчуваю. Але ж, а ні, щось є. Ще одна. Ще одна пліточка, друзі. Непоганенька така. Хорошенька. Плотвичечка. Опа. Але, напевно, не зарахова, так що піде у нас вона підростать. Так, щось там дибає. Біжи. Дибаєш, ні? Ладно, пішліть цю заряджать. Так, ну що, друзі. Друзі, кинулись. Чекаємо наступного. Блін, дощик прокапує. Чи вже не капає, а щось там непонятно що в тому небі. Ай, а цвіте, все пахне, друзі. Ай, красота. Так, друзі, дали водичку. Блін, передів я більші кормачки на 120-ку, <laughs> зразу почало здувати. Ось. І тут вже клювання було. Надіюсь, що водичка нам принесе рибки. Ех, провтикав покльовку. Провтикав. Ох, там дубасило. Йошаний баба.
Може, зараз добере. Тож, друзі, сижу часа два. От коли воду дали, кльова взагалі нема. Це якийсь капець, нонсенс. Зато хижак ляпає під берегом, капець. Окунь ганяє. Коротше, отакі справи. Не подобається мені сьогоднішня риболовля. Та й місце я вибрав не зовсім, я так вже дивлюсь правильно. Тут на лодки ганяють прямо під берегом. Ну що, друзі, отака рибалочка. На жаль, на жаль. Мало клювань, дві рибини всього. Я розумію, що нема тут що показувати, але, друзі, время потрачено не зря. На природі побули, от цього дурдома трошки відпочили. В общем, якось так, друзі. Я трошки не там став, повторюся, блін. Ну, я завтра, якщо буде час, на другому місці стану, там інтересніше буде. В общем, друзі, така от рибалочка. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.